Так, Варка Стронг три п'ятнадцять. Оце прикольний. Вейхер Степанер чотири нуль п'ять, ну це типу якби дорого, рахується якийсь преміум Баваріч. Ердінгер чотири. Потім польський є Живець. Потім Кінгфішер, є Золотий Фазан, Golden Pheasant. Ну, Факс, потім там пішли такі нецікаві, там Хайнекен, Стелла Артуа, потім Холстен. Це суттєво. Колись давно пили Холстен, і він ще є різний. Ще є світлий, є ще зелений Холстен. Ну, то Живець, це що таке? Тиски, не знаю що. Ну, Хугарден є. три сімдесят. І по Ідлбек Льов. Ну, дев'ятнадцять за коробку. Є Льов. Так. Потім хакер якийсь, цього не знаю. Ну, цей Пауланер три п'ятдесят, в Нью-Брансвік він по чотири з чимось. Так, потім Глощ, оцей Грощ. Хороший пілзнер, він такий солодкуватий. Пауланер, він цей не білий, це якийсь такий, як лагер. Козел Великопоповицький є. Є отут е, Туборг, Холландія, Голландія, є е, чешський лагер, Чичвар, Татра, є Даб. От він є саме дешевий, він був по скільки там два п'ятдесят, два сімдесят, два вісімдесят. Ну, такі от ціни. Ще підснімаю вам ціни на горілку. Ну, горілки є різні. Так. Вот є Неміров отакий от. Він нуль сім, тридцять п'ять двадцять. І потім зіркова тридцять п'ять двадцять, нуль сім. Так, Фінляндія тридцять, тридцять два сорок п'ять. Дешевше, ніж е, Неміров, виходить. Так, що тут ще є? Столичка тридцять три дев'яносто, дорожче тридцять, да, дорожче за, ну там на чуть-чуть буквально, буквально, і ще з таких прикольних. Так, ну з прикольних е, Альберта Пюр. Можна брати оцей Банфайс. Хороший. І Ну, оцей з медведем, що я казав, Polar Ice. <clears throat> Ну, вони теж так само, така сама ціна, тридцять один долар. І Абсолют. Так само, навіть Абсолют дешевший за нуль сім, він дешевший за нуль сімдесят п'ять. За цей, за Неміров. Неміров дорогий. Ну, все. Вибір став менше. Всі Смірнови робляться в Місісазі, бадяга, не п'ється, ковтається тяжко. От. Я взяв на пробу лагер Unfiltered Hacker.
Так, всім вітання. У нас <laughs> кінець, кінець квітня, сьогодні двадцять дев'яте.
Short.
Вчора вибори були, виграли ліберали. Нема слів, то вообще, короче, там все, народ там посипає голову пеплом, там, короче, все пропало, гипс снимают, клиент уезжает, короче, вот, погодка, плюс двадцять три, парить сьогодні, і дощ був, так, два рази, значить, на задньому фоні L C B O. <laughs> Я вам просто, там мене питали, які ціни на цю, на Неміров. Я там зняв кусочок, бо я заходив, взяв два пива. Я знімав, зняв там вам пиво показати, ну, по чому, яка ціна, тому що дешевше, ніж в Нью-Брансвіку. І виходить так, зараз я перекажу вам тут наші, типу, окрестності. Значить, дешевше, ніж в Нью-Брансвіку, так, на долар півтора. Є дешманське пиво по два п'ятдесят, та, таке як Туборг. Там ще можна його пошукати десь, там ще дешевше щось можна знайти, якусь жовту рідину таку, може вона буде і на пиво не дуже похожа. Так. Ну тут у нас плаза, там, коротше, я живу. Отам, де от заправка блимає, бачите, там трошки далі. Ну, коротше. Там є в нас магазини різні, є ф-, не Food Basics, да, Food Basics. Ну, все, що є, от бачите, там. Ну, стандартна така канадська плаза велика. Отаке от. От. І е, зняв там вам кусочок е, пива, який є, тому що тут, наприклад, ну, я вам скажу так, колись ми ходили ще з ребятами, з Дімою, з Льошею, ще там, ну, коротше, з команди, з банком. Ми ходили на льов, знаєте, там от льов, було п'ятдесят дол-, п'ятдесят гривень бокал, і це рахувалося якби жирно. Це ми ходили на пиво колись у дві тисячі сьомому році. В центрі ми ходили там Дороті Паб, там чи ще щось в Києві. Я вам скажу так, що це рахувалось жирно, це рахувалось дорого. І ну, ми брали, ну, ми в банку працювали, що гроші є. От. <laughs> А тут, а тут, хлопці, дівчата, от що є тут, бачите? Ван шприцик, другий, але якийсь щось, щось незрозуміло, без голок він.
Я не знаю, що це. Я просто йду, вам розказую, так дивлюсь, що є. Ну, я часто бачу шприци. Ну, взагалі, я вам скажу, Оттава так мене трошки вразило. Хоча мені знайомий каже, що Ваньєр район так собі. Один і другий вже багато хто казав. Ну, я їздив там і в інші райони, ну, нічого примічательного вам скажу так, щоб, знаєте, це вам не Дієп, там, де е, тисяча шістсот оця площа, там, де все вистрижено. Ні, тут так, простіше трохи. Коротше, стоїть Льов, стоять всі пива, стоять Холстен, три види. Е, можна взяти, ну там в іншому магазині є навіть Гьосер. Е, можна взяти німецькі і австрійські пива є, і чеські є, польські є. Тобто ці пива, асортимент значно ширший і мені більше подобається, ніж, наприклад, сам асортимент. Я не кажу, що от для, це, для мене це важливо. Я пиво п'ю так, я вам скажу, що е, є нагода там чи з кимось там, ну і що я буду сам бухати пиво, ну можу там якийсь футбол подивитись там чи ще щось. Ну так, щоб, ну я взяв дві банки, я не беру коробками там, ну алкоголік з мене так собі, скажімо. Вот. Коротше, пива є різні і е, тут можна взяти цей Хугарден, ну ти його береш просто там дванадцять доларів шість, шість бутилочок. Ну, маленькі бутилочки по нуль три чи по скільки вони там. От, іди собі пий, буде тобі льов, хочеш собі Хугарден, який хочеш. Тобто, ну ціни такі. Дуже все якби доступне. І я вам скажу так, що я дивлюсь, що, наприклад, я звернув увагу, в принципі, в цьому, в асортименті немає, ну, асортимент взагалі товарів представлений, ну, відомими брендами, наприклад, там взуття буде вам там, наприклад, Adidas, Nike, Skechers, потім, що там ще такого буде, от, Merrell, буде Salomon, тобто саме такі, ну, Caterpillar буде там, ще щось, ну, коротше, буде саме таке жирняк. То той, що в Україні, наприклад, жовті ботинки Caterpillar я собі не міг дозволити купити, тому що вони коштували там в магазині дорого. Вони коштували, так, що це таке? Це монета чи ні? Це батарейка. Я думав, що це десять центів. Е, вони коштували три з половиною тисячі гривень колись. Ну, це ще я вам кажу за п'ятнадцятий рік, наприклад. А тут вони коштують, це три з половиною тисячі гривень. Якщо в людей були зарплати там по десять, по п'ять, по сім в Києві, ну мало хто міг дозволити купити собі боти там за чотири тисячі гривень. Але тут вони По сто п'ятдесят, по сто шістдесят доларів. Але зарплати в людей, ну, раз в два тижні biweekly вони можуть діставати там, ну, по-різному залежить там, починаючи від тисячі ста, двісті, двісті до двох тисяч. Скажімо так, оце такий діапазон, який люди. Ну, ясно, що всі можуть дозволити собі купити ці ботинки, і вони будуть якби, ну, трошки інший уро-, цей, уровень, як кажуть, але рівень, вибачте. Але, ну, якби гроші дорожчі, да. Але я скажу вам, що і заробляти їх трошки тяжче, ніж в Україні було. От. Ну таке. Коротше кажучи, я вам просто хотів зняти за ціни, вам покажу. От. І всім вітання. Такі от справи. OTTAWA. Давайте. Всім до зустрічі.